Вправа чотири тридцять п'ять. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас громіздка різниця двох виразів має дорівнювати три, що ділиться на а плюс два. Ну що ж, щоб це довести, давайте знайдемо різницю цих виразів. Ось я переніс її вниз. Ми бачимо, що тут є у нас дробові числа у першому дробі і в другому. Щоб позбутися десяткових дробів у знаменнику, в чисельнику хай вони залишаються. Бачимо, тут і нуль двадцять п'ять, і нуль п'ять помножимо на чотири. Запишемо, що додатковий множник, запишемо, дорівнює чотири. Так буде простіше. А в другому у нас у знаменнику є нуль цілих п'ять десятих, помножимо і чисельник, і знаменник на два. Від цього у нас дріб залишиться таким самим. Ну що ж, тоді ми запишемо, що це дорівнює. Отже, чотири множимо на нуль цілих дев'ять десятих. То я одразу буду множити чотири на дев'ять – тридцять шість, там є один знак після коми, то це вийде три цілих шість десятих. А в знаменнику нуль цілих двадцять п'ять сотих а помножити на чотири, нуль цілих двадцять п'ять сотих на чотири це буде одиниця, один на а це буде просто а. Ну і додати чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих це буде два. То пишемо плюс два. Є? Зараз відняти. Множимо на два нуль цілих три десятих а, це буде нуль цілих шість десятих а. Далі плюс нуль цілих шість десятих множимо на два, це буде одна ціла дві десятих. Ну і в знаменнику. Тоді множимо на два, нуль цілих п'ять десятих а в квадраті помножити на два. нуль цілих п'ять десятих на два це одиниця. Одиниця помножити на а в квадраті, це буде просто а в квадраті. Далі два помножити на два а, це буде плюс чотири а. Ну і два помножити на два це чотири. І це дорівнює. Ну що ж, зараз, щоб відняти ці дроби, запишемо у нас другий дріб, розкладемо на множники. Ну що ж, використаємо формулу квадрату суми двох виразів. Тобто ми записуємо, що це буде три цілих шість десятих, що ділиться на а плюс два, відняти, я перенесу. Тоді другий дріб у чисельнику записуємо так само нуль цілих шість десятих а плюс одна ціла дві десятих.
Ну а в знаменнику а у квадраті плюс чотири а плюс чотири запишемо як а у квадраті плюс чотири а, це буде два, що множиться на а і множиться на два, а чотири це два в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді перший дріб без змін, три цілих шість десятих, що ділиться на а плюс два, відняти. Чисельник переписуємо без змін, нуль цілих шість десятих а плюс одна ціла дві десятих. Ну а в знаменнику за формулою квадрата суми, квадрат першого виразу, подвоєний добуток першого до другого виразу плюс квадрат другого виразу записуємо як квадрат суми, тобто це буде а плюс два у квадраті. Є? Ну що ж, а плюс два у квадраті – це а плюс два, що множиться на а плюс два. Ну що ж, давайте зробимо ще таке пояснення, досить громістко все виходить. три цілих шість десятих, що ділиться на а плюс два, відняти нуль цілих шість десятих а плюс одна ціла дві десятих, що ділиться. Записуємо а плюс два в квадраті як а плюс два, що множиться на а плюс два. І це дорівнює. Зараз бачимо, що щоб додати, зручніше зробити знаменники а плюс два, що множиться на а плюс два. То щоб у знаменнику першого дробу було а плюс два, що множиться на а плюс два, домножимо. І чисельник, і знаменник першого дробу домножимо на а плюс два. Це буде додатковий множник. Отже, записуємо, що це дорівнює. Я перенесу. Тоді в чисельнику записуємо як три цілих шість десятих, що множиться на а плюс два, відняти нуль цілих шість десятих а плюс одна ціла дві десятих. В знаменнику записуємо а плюс два, що множиться на а плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді розкриваємо дужки. три цілих шість десятих множимо на а, це буде три цілих шість десятих а. Далі три цілих шість десятих множимо на два, це буде сім цілих дві десятих. Далі перед дужками мінус, то міняємо знак доданків на протилежний. Було нуль цілих шість десятих а, стане мінус нуль цілих шість десятих а. Було одна ціла дві десятих, стане мінус одна ціла дві десятих.
В знаменнику записуємо як а плюс два, що множиться на а плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, подібні доданки зводимо. три цілих шість десятих мінус нуль цілих шість десятих а це буде три а. Далі сім цілих дві десятих мінус одна ціла дві десятих це буде шість. В знаменнику записуємо так само а плюс два, що множиться на а плюс два. І це дорівнює. У чисельнику трійку виносимо за дужки. То в дужках залишиться а три а поділити на, на три, це буде а, додати шість поділити на три, це буде два. А в знаменнику записуємо а плюс два, що множиться на а плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник скорочуємо на а плюс два, то тоді одержимо у чисельнику трійку, а в знаменнику а плюс два. Є? Ну що ж, після тотожніх перетворень ми одержали три, що ділиться на а плюс два, тобто цим ми довели нашу тотожність. Записуємо тоді, що тотожність доведено. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.